Вітаю вас! Ви дивитесь «Військовий вісник». Триває офіційний візит української військової делегації на чолі з міністром оборони України Павлом Лебедєвим до Королівства Таїланд. Очільник українського оборонного відомства проведе переговори з міністром оборони цієї країни, маршалом авіації Сукумполом Суванататом. Також заплановані зустрічі з прем'єр-міністром пані Інглюк Чинават та головнокомандувачем Королівської тайської армії Прают Чаноча. Члени української військової делегації відвідають з'єднання та військові частини Королівської тайської армії, ознайомляться з інфраструктурою та об'єктами, зразками бойової техніки та озброєння. Візит української військової делегації до Королівства Таїланд завершиться першого лютого дві тисячі тринадцятого року. Перша група українських миротворців вісімнадцятої ротації відбула сьогодні зі Львова до Ліберії. Вони замінять своїх колег, які півроку виконували там гуманітарну місію. На особовий склад миротворчої місії у Ліберії покладені завдання з авіаційної підтримки наземних військ, патрулювання та охорона кордонів Ліберії з сусідніми державами, а також доставка вертольотами у віддалені куточки продовольства, ліків, евакуація хворих і участь у пошуково-рятувальних операціях. У Криму у Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти військово-морських сил розпочалася активна фаза бойової підготовки чорних беретів. Нині тривають збори гранатометників ер пе ге сім, розрахунків а ге ес сімнадцять, снайперів та навідників баштових установок бе те ер вісімдесят. Перший польовий вихід показав згуртованість підрозділів та вміння працювати на результат, адже цього року на особовий склад чекає активна участь у міжнародних навчаннях. На Новомосковському загальновійськовому полігоні артилеристи-десантники двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади високомобільних десантних військ вперше за роки незалежності України виконали практичні стрільби із самохідно-артилерійської гармати два ес дев'ять «Нона» активно-реактивним снарядом. Стрільби відбулись у межах виконання залікових вогневих завдань. Особовий склад дивізіону здійснив марш та відпрацював ведення артилерійського вогню із закритих позицій.
На сьогодні вивчення іноземної мови стоїть досить гостро для українських військовослужбовців, адже саме від цього залежить рівень міжнародної військової діяльності. Про удосконалення процесу мовної підготовки офіцерів та курсантів йшлося під час візиту делегації Військового інституту іноземних мов Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки до Одеської військової академії. Співпраця військової академії з Інститутом іноземних мов США бере початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В Одеському виші опановують іноземну офіцери та працівники Збройних сил України. Щорічно з таких курсів випускаються понад сто вісімдесят слухачів. Навчально-методичні програми розробили фахівці Американського військового інституту. За словами завідувача кафедри іноземних мов, такий комплекс засвоєння знань досить ефективний, тому його використовують у більшості навчальних закладів України.
Тут вже все оснащення комп'ютерне, вона вже більш прогресивна. Тим більше у програмі нашої співпраці передбачається, що наступного року, десь у березні, ми отримаємо ще одну лабораторію сучасну комп'ютерну.
За словами співробітника відділу оборонного відомства Сполучених Штатів майора Крістофера Бергстрома, у планах модернізувати шістнадцять мовних лабораторій, які уряд США передав Збройним силам України. Також у рамках програми найближчим часом буде створено п'ять таких лабораторій та надано навчальні матеріали з англійської мови. Військово-медична академія відзначає своє двадцятиріччя. Навчальний заклад підготував понад тисячу шістсот військово-медичних фахівців для Збройних сил та інших військових формувань. За цей період створений власний науковий потенціал – сто п'ятдесят п'ять професорів та кандидатів наук. Щорічно на двадцяти трьох клінічних базах академії проходять обстеження та лікування більше п'ятнадцяти тисяч осіб. Високий рівень підготовки військові медики підтвердили під час участі у миротворчих місіях ООН. Нинішні слухачі академії пишаються історією закладу та задоволені рівнем викладання. Відчути себе у ролі курсантів-авіаторів Харківського університету повітряних сил пощастило двадцятьом місцевим журналістам. Вони мали змогу переодягнутися у військову форму та стати до строю разом з другокурсниками інженерно-авіаційного факультету. Першим випробуванням для журналістської ескадрильї стала барокамера. У її кріслі кожен зміг відчути, що таке піднятися на декілька сотень метрів над землею. Наступним кроком стали польоти на тренажерних комплексах військового літака Ел тридцять дев'ять та вертольота Мі вісім. У тирі університету гості виконали стрільби з автомата Калашникова та пістолета Макарова. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.